Мене ніхто не любить. Знайомо? Тоді додивись це відео до кінця. Тобі можуть говорити «Я тебе люблю». Можуть дарувати подарунки, обіймати, проводити час поруч, але всередині немов порожнеча, наче любов не доходить до тебе. Чому так відбувається? Якщо мама була холодною, дитина навчилася жити без тепла. Якщо любов у дитинстві була за умови, ти ростеш із переконанням, що любов треба заслужити. Якщо було багато критики, всередині з'явилась програма «Зі мною щось не так». Якщо тебе ігнорували, ти звикаєш не чекати, що твої почуття важливі. Якщо любов давали й відбирали, ти вчишся тримати серце закритим, щоб не боліло. І в дорослому житті це повторюється. Поруч може бути людина, яка любить, але твоє тіло, твоя психіка не пропускає цю любов. Вона відбивається, як від стіни. Це не тому, що з тобою щось не так, це тому, що колись був створений захист не відчувати, бо відчувати означало внутрішню біль. І поки ця програма жива, ти можеш міняти партнерів, стосунки, ситуації, але всередині буде однаково: мене не люблять, мені бракує. Метод Psy п'ять D дозволяє зустрітися з тією внутрішньою частиною, яка колись залишилася без любові, дати їй тепло, яке вона чекала все життя. І тоді відбувається диво, серце починає відчувати. Справжня близькість починається не тоді, коли хтось говорить «Я тебе люблю», а тоді, коли ти можеш цю любов прийняти. Підписуйся на мій канал та відкривай себе справжню. Обійняв.